Що робити, коли все погано? Привіт! Я TETIANA MOISH, ментор та професійний фотограф зі стажем десять років. І якщо ти зараз дивишся це відео, можливо, у тебе важкий період, і я тобі скажу, що цей важкий період, ці важкі моменти, вони тобі дані не просто так, а для твого зростання. Можливо, тобі здається, що у твоєму житті все йде не так, що світ тисне, що сил вже немає, виходу не видно. Повір, я точно знаю, що це таке, я точно знаю, як це проживати важкі моменти в житті, тому що в мене вони були, і один з них самий-самий складний, самий страшний для мене, тому що у мене були такі моменти, коли я не могла поворухнутись, не могла встати з ліжка без болю. Я прожила дуже складне захворювання, і, як бачиш, я вийшла з нього і стала виглядати і почувати себе ще краще, ніж до тієї проблеми. Тобто я знайшла вихід з цієї ситуації і зрозуміла саме головне, для чого мені була дана та ситуація. Як бачиш, я тут жива, здорова, успішна, красива. В свої тридцять мені більше подобається, як я виглядаю, ніж у свої двадцять-двадцять два роки. Я тут, щоб допомогти тобі проживати ці складні моменти в житті і розуміти глибший сенс цих моментів. Зараз я дам тобі п'ять простих кроків, які змінять твій стан уже прямо сьогодні, якщо ти почнеш їх вивчати. Це не магія, це наука плюс свідомість. Це те, що врятувало мене і врятує тебе. Спочатку нам потрібно зрозуміти, чому взагалі нам важко. І вам варто знати одне, що наш розум – це інструмент виживання. Він сканує світ і шукає небезпеку. Завжди. Саме тому він бачить проблеми частіше, ніж радість і позитив. І ось що відбувається. Перше, ти живеш або в минулому, або в майбутньому. І не живеш в моменті тут і зараз. Твій розум кидає тебе або в біль минулого, або в страх за своє майбутнє. Але насправді ти тут, зараз, у цій кімнаті, в цьому моменті. Теперішній момент – це найкраще, що може з нами відбуватися. Більшість людей не живуть в моменті, вони живуть своїм минулим, або ж жалкують за минулим, або згадують з біллю минуле постійно, або вони живуть в майбутньому, тобто постійно просто хвилюються за майбутнє і не живуть в моменті. І пропускають просто цей прекрасний момент, теперішній час, і не можуть зростати, розвиватися. Я знаю, про що я говорю, бо я довгий час жила просто своїм майбутнім і завжди відкладала все своє життя на потім. Я собі завжди казала, ну колись я там буду дуже успішною, колись я буду знімати YouTube, колись там я буду ментором, колись я буду мати блог в один мільйон і так далі. Тобто багато чого все було на колись, на потім, на майбутнє. Коли я переїхала в Чехію, я багато згадувала про минуле, як мені було добре в Україні, як мені було добре, який в мене там був ритм життя, І взагалі, як було побудоване моє життя, поки я тут не пристосувалася, не почала жити в моменті, воно не налагоджувалось. Друге, твоє тіло завжди в стресі. Коли ти в стресі, твоє тіло виробляє гормони, які отруюють кров. І ти починаєш відчувати, немає сил, важко дихати, все дратує, нічого не хочеться взагалі. І лежати погано, і щось робити погано, і гуляти. Тобто ти думаєш, що б ти хотів зробити, і ти просто не можеш зрозуміти, що зараз тобі потрібно зробити для того, щоб вийти з цього стану. Третє, ти віддаєш свою енергію назовні. Яким чином? Ти дивишся новини, ти постійно спілкуєшся з токсичними людьми, ти знаходишся в оточенні, яке тебе не надихає, і твоя енергія просто витікає з тебе. Нічого не залишається тобі. Але є вихід. Для цього я сьогодні записую це відео, і цей вихід простіший, ніж ти думаєш. Зараз я дам тобі п'ять кроків. Роби їх по порядку. Або, якщо не зможеш виконувати всі п'ять, вибери хоча б один для початку, який тобі найбільше відкликається, найбільше подобається, і роби хоча б його. Це не поради з інтернету, це те, що дійсно працює. Це я все провірила на собі. І ще раз хочу нагадати вам про те, що я в своєму просторі TETIANA MOISH Універси ділюся тільки тим, що я перепробувала на собі, тільки тими порадами, тільки тими знаннями, тільки тими техніками, які працюють і які я здобувала на різних навчаннях, але саме головне – це на своєму досвіді. Тому це не поради з інтернету, це точно те, що працює, що я провірила на собі. І так, крок один. Вирівняй своє тіло. Перше і саме головне, що ти зараз, прямо зараз можеш зробити, це просто всісти рівно, вирівняти свою поставу і вирівняти своє тіло. Чому це важливо? Тому що між твоїм розумом і тілом є прямий зв'язок. Коли ти сутулишся, ось так просто, мозок отримує автоматично сигнал. Мені важко, я слабка. Але коли ти випрямляєшся, сигнал змінюється. Я сильна, я зможу. Це не просто психологія. Це фізіологія. Коли твій хребет рівний, енергія циркулює вільно. Але коли ти сутулишся, енергія застоюється. Зроби, будь ласка, ось так. Я прямо зараз тобі е, покажу. Ти можеш сидіти або можеш встати. Я буду сидіти. Просто сидиш, коли ми сидимо в звичайному буденному житті, ми завжди трошки так можемо згорблюватись. Так, я завжди це робила, але зроби ось так. Ти можеш сидіти або встати. Вирівняйся. Якщо ти сидиш або стоїш, просто вирівняй плечі. Плечі розправ назад, підборіддя трошечки вверх і просто відчуй свій хребет від маківки до копчика. Просто от зараз в цьому моменті сиди і просто спробуй відчути свій хребет, якщо ти сіла рівно. Енергія тече вільно, рухається вільно, відчуй свій хребет. От прям направ туди свою енергію від маківки до копчика.
Просто відчуй, направ туди свою енергію. Вчись направляти свою енергію в своє тіло. Навіть якщо зараз тобі важко, просто випрямся. Просто от сиди прямо. Окей, якщо ти не можеш уявити, відчути свій хребет, так, від маківки до копчика, просто сядь рівно і випрямся. Фізично це вже дасть твоєму розуму сигнал, що саме ти контролюєш ситуацію. Я помітила це на собі. Коли я сиділа ось така згорблена, мені було важко. Але коли я просто випрямлялась, мені вже ставало набагато легше, у мене з'являлася енергія, відчуття того, що я все зможу в цьому житті, що я сильна, що я все пройду. Ну, зовсім по-іншому людина навіть енергетично себе відчуває. Крок два. Зміни своє дихання. Знаєш, що відбувається, коли ти в стресі? Ти дихаєш часто і поверхнево. Це може бути по двадцять-тридцять разів за хвилину. Це нормальна реакція тіла на небезпеку. Але проблема в тому, що небезпеки немає. А тіло думає, що є, тому що ти так дихаєш. І у зв'язку з тим, що тіло думає, що є небезпека, воно продовжує виробляти гормони стресу. А коли тіло виробляє гормони стресу, особливо кортизол, він просто вбиває організм. Це вже така більш глибинна тема, але повір, я теж в цьому дуже тонко розібралася, тому що коли я захворіла, у мене був певний зв'язок психологічний з фізичним, тобто воно це все так сильно було взаємопов'язано на основі тих моїх дитячих травм, які були. Ну, потім ще фізика, неправильне харчування підключилося, збій гормонів, тому що в мене не було сну. І така цепочка за собою потягнулася. Як це зупинити? Ось таке неправильне дихання, щоб тіло наше розуміло, що ми не в стресі, що все окей. Зміни ритм дихання. Потрібно дихати повільно і глибоко. Вдихаємо через живіт повільно, просто прям повільно. Вдихаємо через живіт і видихаємо через відкритий рот. І таким чином тіло починає розуміти, ми даємо сигнал нашому розуму, і тіло розуміє, що все добре, небезпеки немає, все гаразд. Ось техніка, яку я використовую навіть в своїх медитаціях, яка мені дуже сильно допомагає. Вона називається чотири чотири шість. Тобто ти робиш глибокий вдих через ніс, через ніс в живіт на чотири. Далі ти затримуєш дихання на чотири. І видихаєш глибоко через відкритий рот на шість. Але це все має відбуватися повільно. Зроби це п'ять-десять разів і вже через дві-три хвилини ти відчуєш спокій. Чому це працює? Тому що довгий видих активує парасимпатичну нервову систему, тобто саме ту частину, яка відповідає за розслаблення і яка нам потрібна. Ти можеш робити це абсолютно будь-де, будь-завгодно, вдома, на роботі, в машині, навіть біля людей. Просто Почни це робити, ніхто це не помітить, та й взагалі, яка кому різниця, хто що робить. А от ти відчуєш різницю і даш своєму тілу зрозуміти, що все гаразд, все добре, ми в безпеці, і організм просто перестає виробляти гормони стресу. Тобто це дуже дієвий спосіб просто зупинити цей процес вироблення гормонів стресу в організмі. І ти можеш робити це безкінечну кількість разів, до тих пір, поки ти не відчуєш повне розслаблення. І взагалі я рекомендую практикувати це кожного дня. А ідеально в медитації, щоб поєднувати не тільки фізичний процес дихання, а й програмування себе, тобто своєї свідомості. Третій крок, найважливіший – поверни енергію до себе. Що я маю на увазі? Справа в тому, що коли тобі погано, ти зазвичай шукаєш вирішення ззовні. Тобто читаєш чати якісь, шукаєш відповіді від інших людей, розповідаєш іншим людям, радишся з ними, що вони скажуть на цю ситуацію, як тобі вчинити в цій ситуації. І твоя енергія йде назовні, просто пф, розпорошується. І ти таким чином просто втрачаєш зв'язок з собою. А що натомість треба зробити? Закрити всі канали, абсолютно, хоча б на один час. Ось що я роблю, коли мені важко. Перше, що мені дуже сильно допомагає, це медитація. Але правильна медитація, не просто подихати, а медитація, в якій мають бути сенси на певну конкретну проблему, яка допоможе розслабитися і просто змінити фокус. Я заходжу в медитацію, закриваю очі і все. Я переключаюся вже на інший стан. Стан творця своєї реальності. Це дуже важливо. Тобто я, коли сідаю в медитацію, якщо мені важко, так, це важко сісти, сидіти просто в медитацію, тому що ви можете сказати, блін, як сидіти, якщо мені важко, мені треба щось вирішувати, мені треба щось шукати. Ні, найкращий спосіб – це заспокоїти себе, свій розум і переключитися на іншу хвилю, на інші вібрації свого тіла. В медитації я медитую, заспокоююсь. Я зараз працюю, до речі, над розробкою медитації проти стресу і тривоги. Я заспокоююся, медитую, плюс підключаю дихання, і це во як працює. Тобто це от перший такий спосіб, який мені найсильніше допомагає. Друге, я відключаюсь від інформаційного шуму. Не читаю новини, не заходжу в соцмережі, відключаю сповіщення, хоча б на одну годину я просто проводжу час з собою. Іноді третій варіант мені допомагає, я просто ж сиджу сама з собою, без музики, без телефону, без чатів, просто сиджу в тому місці, в якому мені комфортно, дивлюсь на природу, те, що мене розслабляє. Можу послухати якусь медитативну музику, яка заспокоює розум. Спочатку це дуже сильно дискомфортно, тому що розум починає кричати, що ти робиш, треба щось вирішувати, йди, дій, рухайся, щось роби. Але хоча б десять-п'ятнадцять хвилин в такому стані, і все, я починаю розслаблятися, заспокоюватися. Вже в такому більш розслабленому, тверезому стані я починаю оцінювати ситуацію і те, як мені далі правильно рухатися. І в цьому стані я вже розумію, опа, нічого ж такого кризового не сталося, просто є отака ситуація, і тепер можна вже посидіти, подумати, як її правильно вирішити. Ось так. Четверте, я запитую себе, що я відчуваю, що мені в даний момент потрібно. Не що каже мама, не що радить подруга, а що хочу я. Що каже моя душа, що кажуть мої відчуття. Іноді приходить відповідь, що обов'язково треба зробити медитацію. Іноді приходить відповідь, що треба піти прогулятися. Іноді приходить відповідь, що треба просто лягти поспати. Іноді приходить відповідь, що треба сісти прямо зараз в машину, включити музику на повний звук і просто їхати. І от це мене відразу от так перемикає. І я роблю те, що я відчуваю, без думки, що скажуть інші, без якогось сумніву. Я просто роблю те, що я відчуваю. Бо запам'ятайте одне: правильні відповіді для тебе конкретно завжди всередині тебе. Завжди. Просто треба зупинитись, розслабитись і почути їх. Найкращі відповіді завжди всередині. Ніхто краще тебе не відчує, як ти сам себе. Ніхто краще тобі не порадить, як ти сам, твоя інтуїція, твій внутрішній голос. Але є один момент. Його треба розкрити, розкачати цю енергію. Я це зробила через медитації. До речі, в моєму каналі вже є доступна медитація здоров'я, яка надзвичайно потужна, вона допомагає розслабитись, включити процеси відновлення, процеси зцілення в організмі, процеси розслаблення, зрозуміти, що в цьому житті все залежить від того, як ми собі все створимо. Тобто це не просто медитація, де ви дихаєте і налаштовуєте себе на щось. Ні, це одночасно пропрацювання свого мислення, дихання фізичного тіла і одночасно програмування себе. Це медитація бестселер, я вважаю, тому переходьте, обов'язково слухайте її, тому що вона дійсно надзвичайно дієва. Запускає процеси відновлення і зцілення в організмі, але треба регулярно її практикувати. Крок чотири. Відпусти контроль. Четвертий крок – це самий болючий і самий важкий. Я знаю, про що я говорю, бо я сама контролерка. Моє число в нумерології двадцять два. Архітектор реальності, я звикла завжди все будувати, контролювати, от щоб прям все було так, як я хочу, ідеально. Але в один момент я зрозуміла, чим більше ти контролюєш, тим більше ти втрачаєш. Коли я п'ять років тому змушена була переїхати в Чехію, саме в Прагу, <laughs> це був такий переломний момент в моєму житті. Я була такою контролеркою, тому що там, в Україні, залишилось абсолютно все, що я мала. Моя студія, моя творчість, мій ритм життя, мої клієнти, мої люди, мої Знайомі, мої друзі, мої рідні. Абсолютно все залишилось там. Я коли сюди переїхала, я просто втратила ось цей контроль над своїм життям. Я вже не мала того ритму життя, який я мала в Україні. Я просто приїхала, ще й був карантин, тут нічого не працювало, тут не було ніякого руху, я просто сиділа вдома, не могла нічим зайнятися, ніяких зйомок не було. Я тоді тільки в сфері фотографії працювала і все. Мені здалося, що світ закінчився просто для мене. От яскраве життя моє просто закінчено. Я намагалась контролювати людей навколо, контролювати свої обставини та взагалі контролювати просто хоч щось. І це знищувало мене, тому що в один момент я зрозуміла, я не можу контролювати світ. Він ідеальний таким, який він є. Але я можу змінити своє ставлення до світу, своє внутрішнє і себе. І коли я відпустила все, довірилась, прийшло нове, не те, що я планувала, а щось інше, краще, те, що допомогло мені вийти на інший рівень. Тому зараз подивись, будь ласка, на свою ситуацію і запитай себе, що я зараз намагаюся контролювати себе, своє життя, людину, час, результат. А потім запитай себе, а якщо я відпущу, довірюсь процесу, що найгірше може статися зі мною? А потім запитай себе, а що найкраще в такому випадку може статися? Довіра – це не слабкість, це сила, довіра до життя, довіра до себе, довіра до процесу, довіра до Бога. П'ятий крок найпростіший, але найпотужніший. Фокусуйся на вдячності. Я знаю, що ти зараз думаєш. Тетяно, як я можу фокусуватись на вдячності, якщо мені зараз, в цьому моменті, дуже важко? Як я можу бути вдячною? За що? Я теж раніше так думала, але ось що я зрозуміла. Наш мозок, він влаштований так, що він бачить саме те, на що ми звертаємо свою увагу. Це працює як фільтр. Ось тобі приклад, який тобі допоможе зрозуміти важливість того, що я сказала. Якщо я скажу тобі, порахуй усі предмети, які є в кімнаті червоного кольору, що ти зробиш? Звісно, що почнеш рахувати червоні предмети. Ти побачиш тільки червоне. А якщо я скажу тобі, а тепер порахуй усі предмети блакитного кольору, ти побачиш і почнеш рахувати тільки ті речі, які блакитного кольору. Речі в кімнаті не змінились, але твоя увага змінилась. І ти бачиш зовсім інше. Так само з життям. Коли ти фокусуєшся на проблемах, твій мозок автоматично бачить скрізь лише одні проблеми, складнощі. Твій мозок налаштований їх шукати, і він знаходить їх всюди. Але коли ти фокусуєшся на хорошому, то твій мозок автоматично фокусується на хорошому. І він налаштований шукати позитивне, хороше скрізь, повсюдно, де б ти не був. Але зауважмо, життя не змінюється, змінюється лише Твоя увага. А коли змінюється увага, змінюється твоє сприйняття. А коли змінюється твоє сприйняття, змінюються твої дії. А коли змінюються дії, змінюється результат. А результат – це саме те, що нам потрібно. Абсолютно у всьому. Позитивний результат. Ось що я раджу. Кожного дня вранці або ввечері пиши хоча б три речі, як мінімум, за що ти сьогодні вдячний, що з тобою сталося. Це можуть бути просто самі прості, банальні, елементарні речі. Просто, просто вдячність. Наприклад, сьогодні дуже гарна погода. Сьогодні світить так прекрасно сонечко. Дякую за це. Бо я сьогодні дуже смачно поїла. Або я сьогодні так круто позаймалась спортом. Дякую за це. Або у мене є прекрасний дах над головою. Моє серце б'ється. Спочатку це вам може здатися дивним або навіть просто нудним. Але якщо тиждень втриматися і прописувати кожного дня просто хоча б вдячність за кілька речей, які сьогодні з тобою сталися, тобто знаходити хороше, вже через тиждень ти помітиш, як твій мозок починає фокусуватися тільки на хорошому. І все, і від цього починаються вже зміни. Ти перенавчаєш його з фокусу на що погано, на фокус, що добре. І це сто відсотків працює, це перевірено, я це провірила на собі. Отже, давай підсумуємо. Коли тобі важко, не втікай, не ховайся, не страждай. Зроби п'ять кроків. Випрямся, подихай свідомо, поверни енергію до себе, відпусти контроль, зроби медитацію і фокусуйся на вдячності. Це дуже просто, але це працює. Все складне зазвичай робиться просто. Що робити далі? Обов'язково підпишись на канал TETIANA MOISH Universi. Тут буде ще багато відео про трансформацію, будуть медитації потужні. І взагалі тут буде дуже багато інструментів для твоєї сили, для того, щоб стати тією людиною, якою захоплюються, але в першу чергу, щоб бути щасливою, щоб мати гармонію і баланс в собі, щоб бути реалізованою. Друге, напиши в коментарях, який крок тобі відгукнувся найбільше. Що ти відчула? Повір, я читаю кожен коментар. Для мене дуже важливо і цінно. Якщо тобі сподобалось це відео, поділись цим відео собі в історії. Нехай більша кількість людей дізнається про ці інструменти, і нехай якомога більша кількість людей знає і розуміє, як виходити з важких станів. Ти не один, я з тобою. Ти сильніший, ніж ти думаєш. Ти архітектор свого життя. Будуй своє життя так, як ти хочеш, прямо зараз. Дякую, що ти зі мною. До нових зустрічей.